Сотні тисяч українців залишилися без даху над головою через дії російських загарбників. Однак одесити не кинули співгромадян у біді і надали житло та інші можливості для налагодження життя людям, які втекли з регіонів, де ведуться повномасштабні бойові дії. Невелике місто Теплодар на Одещині прихистило понад трьохсот переселенців з різних куточків України.
Всі особи в нас розміщені взагалі на орендованих, в орендованих приміщеннях. З тридцять вісім осіб у нас розміщені через програму «Прихисток». У нас чотирнадцять людей, які мали змогу і надали цей прихисток без, безкоштовно за рахунок тих виплат, які сьогодні гарантує держава.
Місцеві жителі не лише надали переселенцям дах над головою, а морально підтримали їх. За час війни деякі навіть здружилися і тепер ходять один до одного в гості.
Рядом с нами через подъезд живет бабушка переселенка Катерина. Она очень часто ходит к моей бабушке в гости, поэтому мы общаемся, да, мы выслушиваем их трудности, какие у нас были, чем можем, помогаем друг другу.
Переселенка Катерина Микитівна приїхала з Харкова до Теплодару влітку. Жінка з жахом згадує, що їй довелося пережити.
Ми сиділи в підвалі троє суток, бо не можна було вийти звідти, так руйнували, так кидали, не можна було вийти на, на вулицю.
Катерина Микитівна розповідає, що ще до війни у неї стався інсульт. Наразі переселенка під наглядом фахівців місцевої лікарні.
Многие переселенцы заключают декларации с нашими семейными врачами, но даже те, которые не хотят заключать, у них есть договоры со своими врачами, мы им все равно не отказываем в медицинской помощи, в полном объеме оказываем.
Жінка згадує, як її підтримали місцеві жителі та допомогли пережити стрес.
Була кормьошка, а з першого давали обіди, розуміли, що таке нещастя. Спасибо всім людям. Дуже, дуже благодарні, що нас піддержали.
Абсолютно всі люди, які приїхали з регіонів, де йдуть повномасштабні бойові дії, у Теплодарі вчасно набули статусу внутрішньо переміщених осіб. Від місцевої влади зареєстровані переселенці одержують соціальну допомогу, розповідає начальник управління соцполітики Теплодарської міськради Тетяна Полюк.
Був у нас випадок, що людина приїхала і в нього не лишилося ніяких документів, все лишилося там. То ми співпрацюємо з нашою міграційною службою, от, відправили його туди для відновлення документів. Після того, як він відновив документ, він прийшов до нас, ми йому надали статус переселенця і також призначили допомогу на проживання.
Щоб набути статусу В П О, необхідно підтвердити, що переселенець приїхав з регіону, де йдуть активні бойові дії. Зробити це можливо, навіть якщо людина не була там офіційно прописана, розповідає Тетяна Полюк.
Людина проживала, наприклад, в Маріуполі чи в Києві, чи в інших точках, гарячих наших точках, але сама була зареєстрована в іншій області, де не ведуться сьогодні воєнні дії. То ці люди мають доказати, що вони там жили і працювали. Вони приносять інші документи, підтверджуючи їхню роботу там. Це може бути витяг із пенсійного фонду О К п'ять, яка підтвердить, що саме там вони працювали і отримали заробітну плату. Це може бути договір з сімейним лікарем, що вони там жили і наблюдалися у сімейного лікаря саме в тих районах. Це може бути військовий квиток, це може бути довідка або документ, що вони там вчилися. От. Вони приносять ці документи, і ми також їм надаємо статус внутрішньо переміщеної особи і призначаємо допомогу.
На сьогоднішній день головне завдання місцевого керівництва – забезпечити комфортні умови переселенцям у зимовий період. Вже зараз люди починають приносити теплі ковдри та речі, закуповують вугілля та дрова. Також продовжує підготовку до зими і Теплодарська ТЕЦ.
Подготовка к зиме в этом году достаточно сложная, и мы проводим достаточно масштабные работы по приведению ТЭЦ в готовность к отопительному сезону. Сама подготовка в этом году охватывает не только саму ТЭЦ, но и другие аспекты жилищно-коммунального хозяйства, такие как система водоснабжения, система жилищно-коммунального хозяйства, ну, собственно, сама ТЭЦ и инженерные сети коммуникации.
Директор Теплодарської ТЕЦ розповідає, що у технічному плані всі мережі до роботи готові. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Але є проблема фінансового характеру, каже Олександр Михайлов.
Нам надо рассчитываться за природный газ, нам надо покупать материалы, электроэнергию, для того, чтобы мы могли качественно пройти сезон. И здесь только опасение в том, что необходимо, ну, больше финансов. То есть на сегодняшний день долги населения Теплодар составляют порядка пятнадцати миллионов гривен. Это достаточно серьезная, серьезная сумма, поэтому я, пользуясь случаем, обращаюсь к жителям с большой просьбой оплачивать долги за прошлый отопительный сезон, для того, чтобы поддержать предприятие и не оставить его без возможности закупки того же природного газа.
Умови щодо закупівлі природного газу цього року є жорсткішими, зазначає Олександр Михайлов і каже, що комунальники дуже розраховують на своєчасну оплату за тепло та інші комунальні послуги. Тарифи ж згідно з рішенням уряду цього року для населення всієї України залишаються незмінними.